Команда Багі Мангуст вітає усіх. 40-й автомобіль. Віктор Федорович, розкажи, будь ласка, що ми тут робили?
Що ми наробили? Ми наробили.
Більше 40 автівок.
Да, зараз збирається 41 автівка.
Федорович, розкажіть, будь ласка, про наші автівки, які вони мають переваги, що це за додаткове обладнання на них встановлено.
Всім привіт! З вами команда Багі Мангуст. Очередні 4 автівки відправляються до хлопців на допомогу. Першу автівку це для розвідників ми зробили. Вона обладнана мачтою для антени, додатковими корзинами під дрони, під БК. Обладнана жорсткою сцепкою для легкого транспортування до місця дислокації. Друга автівка — це автівка вогневого забезпечення. Виготовлений кронштейн під АГС, виготовлені закладні під кулемети, виготовлені корзини під БК. Також обладнана жорсткою сцепкою. Я думаю, стане хлопцям гарним помічником при їхній важкій роботі.
Тут у нас лебідка присутня на цьому автомобілі. А так в цілому то стандартний виріб наш. І це також, мабуть,
Четвертий автомобіль. Це цілком стандартна, скажімо так, якщо можна так сказати, комплектація.
Двигуни ВАЗ 21089, інжекторні, карбюраторні.
Ну, в цілому вистачає цього двигуна.
Цього двигуна вистачає за очі. Я б так сказав.
Все просто і надійно. Завжди в полі можна відремонтувати.
Хотілося б сказати, що наші автівки побудовані абсолютно на базі стандартних заводських комплектуючих. Тобто ламати голову, що від чого, де шукати і як, абсолютно хлопцям буде не потрібно.
Все можна знайти навіть десь в будь-якому селі чи на будь-якому авторинку, якщо потрібно щось замінити.
Чи полагодить.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!